Пс, друже, любиш SnowRunner? Я MavRBooM, і ми погнали. Ось ми і тут летимо на нашому королю доріг, чи гір, король гори, я би так оце, як його колись назвав, так і е, буду і називати. Колись я взяв, е, навіть не колись, буквально хвилин з п'ятнадцять тому я виставив на короля доріг, виставив ось такі гарні колеса, бачите? Він був е, однокатковий, типу по, типу по одному колесі, тепер він став ззаді е, на спарках. І мені здається, це йому придасть більших е, всяких таких е, в всюдихідних якостей. Ось так я вам і скажу. Е, наче щось пробує. О, і лебідка на нього вже є така довша, до речі. Тому поки що зараз ми будемо його іспитувати. І саме головне, що я забув вам сказати, ми їдемо рятувати нашу Татру. Мало бути відео, як я цю Татру там мало не втопив, а я її втопив повністю. Я мав, я хотів нею переїхати е, через річку, і вона, бідолашна, втопилася. Просто взяла і покинула нас. Тому я зараз взяв оцього нашого короля гори і щось якось спробую її достати чи врятувати. Ну, зараз будемо бачити. Я не знаю, що таке, що нам вдасться. Але, чесно кажучи, дуже багато в мене надій на це. І прям капець як цікаво. Ну, і поки що не зрозуміло, чи ця гума краще йому. Але, ну, якось так. Я думаю, зараз ми е, пустим, що можна говорити. Ох, але лебідка довга, це мені вже прям... Я вже прям кайфую. Ну і він якийсь такий прям неадекват. Ми коли буксуємо, то ми з ним тільки що буксували аж на другій передачі. Тут вже третя, дивіться, і ми на третій як газували, так і місимо це болото, йому байдуже.
Наприклад, Татра так не робить. Вона просто, вона як починає буксувати, сразу там водій е, включає першу. А тут він якийсь трохи газ в пол і тулимо. Те, що ми просто більшу собі яму вириваємо, оце єдина проблема, я так би хотів би сказати. Ох, але лебідка, я скажу, вона більш краще відчувається. Єдине, що я десь там бачив, що є автономна лебідка, типу, я десь перевернувся і я можу сам себе витягнути. Ось це мені набагато краще подобається. Так. І що ж ми бачимо? Мені потрібно ось сюди через дорогу. Може я так і ось тако петньочками і перескочу, якщо так можливо. А ну зараз глянемо. Може тут буде дорожка якась. Ну от, наприклад, я ось тут зараз піду вправо. Потім підемо вліво. Да, о, це я так і хотів. Головне не встрягнути. Да, бачите, на першій передачі він собі шурує прям як молодий. А може ми повишену включимо? А ну, зараз повишена якось понижена і потім повишена. А, повишена, що це тут? Немає повишеної передачі чи що? Ну да, дивіться, я вперед туди не можу. Ох, він тут прям як бавиться, дивіться, заодно і покупається. Головне не втопити його, блін. Ох. Ще бачу якогось красненького, е, не знаю, якусь таку автівочку червоненьку. Яку змило бідненьку. Але що поробиш, таке життя. Іноді можуть і змити. Ох. Гарно, класно. Такий вид просто шикарний. І я не знаю, я щось не пробував, наче максимальна е, графіка, графіка стоїть, але проблема в тому, що, е, як це воно, з зглажування чи що. Е, от з цим проблема, тому що може за рахунок нього тут підлагувати. Але <coughs> я думаю, це не така уж і велика, дуже серйозна проблема. Так, ми собі шуруємо. Головне, щоб ми встигли доїхати до Татри, поки в нас не закінчилось паливо. Це ось така у мене проблема номер один.
Так, це якийсь чувак, якийсь мен. А як це його можна назвати? Він лісоруб чи що? Але не зроз-, не розумію, що це в нього в правій руці. В лівій це зрозуміло, в нього якийсь такий е, е, сокира. Двоголова сокира така. Прям. <clears throat> Але не зрозуміло, що в правій. Чи то лопата, ну вона якась з крюком. Теж не зрозуміло, я таку ніколи не бачив. А може бачив, просто не приділяв уваги. Але що ж поробиш? Так, йде загрузочка. М-м, музика гарна. Ну і все, полетіли. Ага. Ну ладно, ми поки шуруємо, давайте зробимо. Тут поїдемо, може, через ліс. Нам потрібно, коротше, вправо. Де це я дивився? Де це ми можемо через ліс проїхати? Не тут. Ай, поки, поки не бачу. Десь тут я дивився, да? Да, ось тут. Ох, тут такі трошки міні-окоп. Але нам це не завадило. Так, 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 так. І ми виїхали на якусь... Що це, база чи що? Звісно, я її бачив. Просто... А, ну да, я ж вам же ж розповідав, що я Татру там втопив і на цьому все закінчилося. І біда в тому, що звук пропав, звук не записався. І це мене дуже сильно так е- кинуло, підставило, я би так сказав. Так. Секунду, я тут взагалі їхав? Ну да, я наче тут сюди їхав. Але я щось такого не пам'ятаю. Ми ж на Татрі їхали з прицепчиком. Давайте ми... Так, пооб'їжджаємо все. Не так я хотів би зробити. На всякий випадок тако. От і все. От ми і проїхали. Хто боявся? А, ось, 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 є переїзд на ту сторону. Я так і думав, дивіться, да, тут можна переїхати. Оце якщо так, це нам <laughs> потрібно витискати отут Татру. Ось тут вона, ось, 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 ось.
Приїхати нею сюди і тут же переїхати і поїхати на цей склад. Може бути, що десь ще ось... Ну ладно, зараз будемо їхати і дивитися. Я думаю, що саме тільки там. Е, тут, точніше, можна таке зробити. Але будемо бачити, що ж ми. Ми ж серйозні люди. Так. Тут же ж я був проїжджав, але не з вами. Ви цього не бачили. Тому е, тут ми можемо взяти дуже великий контейнер. Он він зліва і стоїть. Щось якісь про... Ой! Пронеслись маленькі е, глюки. Але я не знаю, чому вони з'являються. Звісно, звісно. В мене таке перший раз. Так, так, так. Давай, деревце, поможи нам. Ох. Стоп, тут я вже щось зараз перевернусь і на цьому, на цьому все закінчиться. Так, їдемо, дивимось. О, нормально, нормально, поїхали. Головне не лягти вправо. А то все таке діло. Так, дивимося. Ох, прям мені це подобається. Це якісь такі американські гірки по-дорослому. Тобто, ой, секунду, можна сісти на вантажівку і показувати тут великі витвори. Так, тут ми так і прямо їдемо. Я думаю, зараз ми швидко до Татри доїдемо. Головне її витягнути. Ось у цьому і проблема. Ще її потрібно поремонтувати. Ой, друзі, це капець. Але це не біда. Можна було ще взяти ось сюди е, кунг той, такий е, з ремонтними частинами, щоб я міг якось ремонтувати Татру. Але пам'ятаєте, хто дивився, хто не дивився, то подивіться. Е, частину про те, де я в перший раз познайомився з цим королем гори. Тому я його так і назвав. <clears throat> Але він був у мене з кунгом. І його так кидало, він просто, він раз двадцять в мене чуть не перевернувся. Але якось воно пройшло все так гладко, і після того я вже більше з кунгом не їздив. Тому що без кунга ось так, от він прям його тяжко перевернути. Звісно, перевернути можна все. І я вам тому доказ, що перевертаю все і всіх. І проблема в тому, що Він гарний, класний, просто я від нього кайфую. Так як і від Татри. Татра — це ще та штучка. А він просто король гори. Давайте за щось зацепимось. Ось тут я Татрою трохи робив колію. Ой, наче ми вже доїхали до Татри, наче так. Зараз тут... Е, що це у нас? Ще міні-спуск. Бо я ж пам'ятаю цю дорогу. Так, обережно, обережно. Е, тому що мені так сильно було аж е, сумно, прямо аж до сліз, що я просто втопив Татру. Е, мені було... А, ой, секунду, щось, наче не туди, отут направо. Мені було, якби, я ж не спеціально це робив. Просто вона якось сама взяла і перевернулась. О, точніше, я хотів обережно так, ніжно, тендітно спуститися. А вона взяла, капець. Вона просто взяла і скотилась до кінця і втопилась. Може зараз ми побачимо, може вона ушла вже взагалі вся під воду, і там просто, я не знаю, потрібно просто робити евакуацію, визивати вертоліт, там всі ці справи, я, ну ви зрозуміли. Ось, ось це цей самий міст, якого я хотів об'їхати Татрою. Ось, он, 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 видно. Видно, давайте ми... Наче в мене ж лебідка довга. Так. Давай. Давай, їдем, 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 їдем. Зараз трішечки лебідочкою. Головне нам не лягти тут. Так. Ох! Секунду, друзі. Бо ми і самі тут зараз можемо перевернутися. Зараз ми хочу тако зробити. Тихенько, тихенько, тихенько. Звісно, можна ще... О, я думаю, десь якось так з- задом зацепити. Але давайте поки що... Ой, зараз, зараз, зараз. А, ми зробимо ось так. Має зацепитись. Тепер підійдемо ближче. Наберемо розгін і погнали.
Татра там взагалі тяжка. Але щось потихеньку, наче як тягнемо, дивіться. Мені здається, потихеньку воно і заткує, заткують трохи. Так, я вже бачу, Татра вже трохи вийшла. О, а може і так, а ну. Давай. Щось, може, трохи робиться там, ну ж бо. А ну, вийди, хтось підтолкніть трохи. Ой, не так, не так, не так, не так. Я хотів десь ось тут. Ні, надо, потрібно ще далі. Е, наче у нас лебідка ж довга. Да, дивіться. Так, зараз ми трохи вперед. Тормозимо і набираємо розгін. І давай. Газу! Татра, виїжджай, давай. Так, так, так. Я думаю, їх так і разом краще тягнути. Бо це ж буде просто біда. Так, а ну-ка, давайте тоді спробуємо. Е, зараз, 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 тако. Задній хід. Беремо ззаду. Ну, наш, віщо мені урон? Е, так, тоді трохи вперед. О. Так. І можна пробувати кудись. Ні-ні-ні, це, це надто, не туди. І полетіли, поїхали. Так, а ну лівіше. Давайте, давай, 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 давай. Ну потихеньку якось виїжджайте чи що. Я не розумію.
Так. О. Давай, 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 давай. Так, тепер беремо різко вправо і газ в пол, давай. А може це прицеп просто застряг, а ну. Може, давайте ми зробимо... Може, це я просто... М- пересядемо на Татру і робимо... Відкріпляємо прицеп і обратно пересідаємо на Короля гори і бистренько витягуємо прицеп спочатку. О, так, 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 так. Все, прицеп є. І швиденько Татру, бо Татра ж... Ох, ні, це надто далеко, надто далеко. Беремо тут. І погнали. Давай, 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 давай. Так, о, о, оце це вже інакша справа, друзі. Так, я вас вітаю. Ми це зробили, друзяки. І що ж, тоді давайте зробимо так. Е, дякую тоді за перегляди. Е, дякую за вподобайки, хто поставив. Дякую за коментарі. Всім, всім дякую. З вами був MavRBooM і всім пока-пока.